Провідний вищий навчальний заклад України та великий бізнес об'єднують зусилля. Нещодавно в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулося відкриття інноваційної навчальної лабораторії «Консорт», створеної у межах плідної співпраці університету із компанією «Консорт», визнаним лідером у сфері автоматизації виробництва, стратегічним партнером Полтавської політехніки. Церемонія відкриття пройшла за особистої участі заступника міністра освіти і науки України Михайла Винницького, що підкреслює її державну значущість. Нова освітня локація – повноцінне представництво компанії «Консорт» у Національному університеті імені Юрія Кондратюка. І наразі тут уже проходять профорієнтаційні та мотиваційні івенти. Надзвичайно важлива мотиваційна зустріч відбулася із Віталієм Дмитрієвим, засновником та головою наглядової ради компанії «Консорт». Почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко від імені колективу університету вручив Віталію Дмитрієву подяку за стратегічні інвестиції в майбутнє української промисловості та освіти. Полтавська політехніка сьогодні – це number one в українській освіті. Таку високу оцінку дав університету Віталій Дмитрієв. Ця фраза стала яскравим свідченням ефективності нашої роботи. Технологічний партнер сміливого бізнесу. Так Віталій Дмитрієв називає свою компанію. Надихаючою історією свого успішного українського стартапу Віталій Олександрович поділився зі студентами та викладачами Полтавської політехніки. Наочно продемонстрував масштаби діяльності «Консорт», розповівши про численні успішні кейси. На сьогодні компанія «Консорт» – це потужна виробнича структура, що налічує понад 700 співробітників, має 38 сервісних майданчиків в Україні та 18 представництв за кордоном. За роки своєї діяльності компанія реалізувала понад 7 тисяч проєктів, що свідчить про її колосальний досвід та визнання на ринку. Із перших секунд мотиваційної зустрічі спікер захопив увагу аудиторії. Студенти ставили багато актуальних запитань, говорили про історію створення бренду «Консорт», погляд на конкурентне середовище, перспективи подальшого розвитку компанії та напрямки міжнародної співпраці. Найактивніші студенти, які задавали найбільш оригінальні запитання, отримали фірмові брендовані рюкзаки «Консорт» та мотиваційну книгу Віталія Дмитрієва «Не бійся відчиняти будь-які двері» або «Історія створення успішного українського бізнесу». Віталій Дмитрієв щиро мотивував студентів у майбутньому долучитися до команди компанії «Консорт», підкреслюючи значні перспективи у сфері автоматизації виробництва для талановитої молоді. Інноваційна навчальна лабораторія «Консорт» у Полтавській політехніці – новий етап у підготовці висококваліфікованих кадрів для української промисловості і вагомий внесок у зміцнення зв'язків між освітньою сферою та великим бізнесом України.